У нас було біля вісімдесяти тисяч гривень в січні.
В січні двадцять четвертого року, так?
Січні.
Мгм.
Так,
З якою сумою ви закрили березень?
двісті тридцять тисяч. І це, ну, за два з половиною місяця.
Вирішили спробувати і звернутися за допомогою, за наставничеством, за порадами до тебе. І ми це зробили не зря.
Так, дівчата, привіт! Рада вас
Привіт.
Привіт.
вітати. Е, ми з вами
Привіт.
Взаємно.
розпочали наше наставництво в січні місяці, да? На початку січня, і вже досягли за два місяці хороших результатів.
Так.
І тепер будете ділитися з людьми, яких результатів ви досягли. Розкажіть, будь ласка, про себе, як, як, е, звати, скільки років, який у вас бізнес?
Мене звуть Вікторія, мені тридцять чотири роки. У нас студія лазерної епіляції, косметології і масажу. Наразі це невелика студія. Почали розвиток в січні, можна так сказати, бо відкрилися ми ще п'ять років назад. Попали і на корону, і на початок повномасштабного вторгнення, тому були дуже великі качелі, стабільного доходу не було, тому ми е, вирішили, що треба налагоджувати систему і звернулися саме до тебе, Оль.
Добре.
Мене звати Ірина, мені тридцять дев'ять років. Е, Ми являємось з Вікою партнерами, і не тільки партнерами, ми ще сестри.
Клас.
Тому йдемо в одному руслі.
Звідки ви про мене дізналися?
Іра побачила, по-перше, в Інстаграмі, але згодом ми зрозуміли, що ми ще знайомі, у нас спільні знайомі, тому і є довіра, і результати, які е, Ольга показувала в Інстаграмі.
Реклама. У нас спільні.
Вирішили спробувати і звернутися за допомогою, за наставничеством, за порадами до тебе. І ми це зробили не зря.
Супер, клас. Чому вирішили навчатися? Що стригерило йти? От щ-, що, по чому ви вирішили, що саме до мене треба йти навчатися?
Нема розвитку кар'єрного, нема розвитку фінансового, нема розвитку студії. Нам, е, ми топтались на одному місці.
У нас були качелі. То ми йшли наверх, потім ми знову знижувалися, і такі були качелі, які не зрозуміло, як далі, ну, розвиватися і розширюватися, якщо у нас нестабільно йде дохід.
Мгм.
Тому все ж таки розуміло, що це якась проблема, яку треба вирішити.
Яке мислення було тоді і яке вже зараз мислення?
Тоді була розгубленість, хоча все у нас начебто було, але ми не, не користувалися, мабуть, цим правильно. Коли ми почали це аналізувати, це, ну, аналізувати і е, вже на практиці це робити, і почали йти результати. Ми почали дивитися, що, звісно, це працює, якщо їм користуватися, <laughs> а не просто дивитися і там, ну, є, так є. Там, все.
Тому що ми щось почали робити, не вийшло, закинули. Щось почали робити нове, трошки пішло, не пішло, закинули. І щось робили, але топтались на місці.
Відчували відповідальність, що треба здати тренеру задачі?
Е,
Ну, зробити їх до слідущого сезону і зробити їх швидше.
ну,
Так.
так, це мотивація за, ну, якщо ми, ми розуміли, що якщо не робити, то результату не буде.
Так.
Якщо людина каже, у якої все вийшло, і каже, що треба це зробити, да, чому нам це не зробити і не подивитися на результат?
То чому у нас не вийде?
Тому ми це зробили.
Да. Чи було страшно?
Ой, страшно, звісно, було.
Так.
Я пам'ятаю, як ми з вами ставили перший, пам'ятаєте, ми з вами ставили перший фінансовий план.
Е, страх номер один. Ой, це не вийде. Перша фраза, мабуть, у нас хіба вийде це?
Да, да,
Це вийде.
Я казала, це нереально. Це просто нереально.
Це нормально.
А коли пройшов місяць, і ми подивились на всі ці цифри, ну, зрозуміли, що все можливо.
да. Скільки курсів ви пройшли до наставництва вже?
Багато, дуже багато. Ми брали різні і майстер-класи, і ходили прям очно, займалися і в групах, і індивідуально.
Мгм.
Але такого результату, як від тебе, ніколи, ну, ні від кого ми не отримали.
Мгм.
Але ж всі курси, вони були такі загальні, ведення або
Мгм.
Да.
бізнесу, або, ну, саме ведення салону, як даєш ти, такого ще, ну, я ніде не бачила, не зустрічала.
Ну, таблиці, якісь конкретні дії, е, робочі дії, тому що е, на майстер-класах кажуть загальне, е, в принципі, ми це розуміли, а як саме це зробити?
Мгм.
Е, на елементарних прикладах е, такого не було.
Мгм.
Тому було складно зліпити, е, була якась, ну, як в тумані, не розумієш, з чого починати, за що братися. Е, ну, якоїсь, мабуть, і структури не було, хоча, ну, були різні, але ж е, якось все було загально.
Які були сумніви перед оплатою навчання?
Та сумнівів, мабуть, не було. Якось ми з Ірою, коли <laughs> заглянули на свою сторінку, подивилися, Іра каже, ну, ми сто відсотків купимо цей курс, да? Я кажу, ну да. Потім на наступний день знову там, Вік, ну, що там? Я кажу, ну, що, що тягнути? Я говорю, треба оплачувати, <laughs> наче чекати там неділю або там дві, щось думати. Я кажу, треба брати.
Ну, ми зважились, зважились ми дуже швидко і не вагались, це не були тижні, це були буквально пару днів.
Так.
Е, і ми зразу зв'язались з вами.
Чи порівнювали, ну, наприклад, моє навчання із чимсь іншим? Тобто обирали між якимись іншими наставниками?
Ні.
Ні. Мгм. Нам по душі енергетика, мабуть. <laughs> Ну, як коли зайшли на сторінку, коли послухали тебе, Ольга, то ну, зразу було зрозуміло, нам буде комфортно працювати з тобою.
Легко з вами.
І якось не вагалися, да?
Ми не вагали.
А, то які результати зараз ми маємо?
Так. У нас було біля вісімдесяти тисяч гривень, і ми в січні, січні, так.
В січні. В січні двадцять четвертого року, да? Угу.
І ми виросли в три рази.
Три рази.
Три рази, і це, ну, за два з половиною місяця.
Супер. З якою сумою ви закрили березень?
двісті тридцять тисяч.
Супер. Фінансовий план який ставили? двісті? Чи...
Е, сто дев'яносто вісім, ну, двісті.
Да, сто дев'яносто.
Звісно.
Да, я пам'ятаю, як ми його ставили, і ви казали, це нереально. Це нереально.
А ми більше зробили.
Да, да, да. А бачите, ви перевиконали. А який план?
Хоча ми в середині місяця ми казали, що е, на наступний місяць будемо ставити там двісті двадцять, а у нас по, <laughs> в кінці
Да.
А у нас так.
місяця було. Тобто,
Клас. Добре, скільки клієнтів було в січні і скільки було в березні?
По новим збільшується і по клієнтам теж постійним збільшується. Але я провела аналіз, і у нас збільшилось, е, клієнт е, став ходити на більше процедури. І став ходити регулярно, тобто ми почали більше приділяти увагу клієнтам саме ті, які ходять,
Мгм.
і,
які е, ходили, але перестали ходити. Е, і тобто, процедури, кількість процедур в місяць у нас теж виросла в три рази.
Мгм. Тобто ми з вами, виходить, розширили середній чек, да? Тобто наш чек став більшим.
та, на
Тобто якщо клієнт заходив з одною послугою, то зараз він заходить на три, на дві, три
Три, як
так.
послуги.
мінімум три, так.
Да. І плюс у вас такі послуги класні, що вони, ну, в принципі, їх треба робити регулярно.
Періодичні і регулярні, так.
Угу.
Ну, а якщо взяти по клієнтам, да, наприклад, скільки було загально в січні клієнтів всіх разом і скільки в березні?
В січні сорок п'ять, в березні сімдесят.
Угу. п'ятдесят. Добре. А,
Але процедури е, виросли більше, ніж в, ну, в два з половиною рази.
так. Да, бо ми внедрили до продажі, возвращаємось там і так далі.
Да.
Тобто хорошо попрацювали з клієнтською базою.
Тобто, да.
Клієнтську базу, так.
У нас є прирост з вами в доході, в клієнтах, ми збільшили середній чек. Що ще класного ви зробили для свого бізнесу?
Почали приділяти увагу маркетингу, це рекламі, піару нашої студії, на впізнавання Нас знімаємо більше рілсів, коли Оля сказала кожного дня, значить кожного дня, а не два-три в неділю.
Угу.
Тому працюємо, да, ми багато чого ввели в роботу, і це дало великі результати.
По Інстаграму у вас класні взагалі результати в плані інсти, в плані того, скільки ви робите зараз роботи там. Е, І скажи, будь ласка, чи збільшились у вас перегляди на рілсах взагалі, чи є якийсь прирост записі із Інстаграму, чи йдуть краще, чи ні?
Так, звісно, у нас рілси почали, ну, раніше там двісті дивилися, зараз вже перевалює за тисячу, але треба працювати на, на більше.
Так.
А більше це регулярність наша, <laughs> це важливо. Тому ем, рілси, сторінка, почали приходити нові е, підписники. Ми вели колаборації з іншими салонами, е, що раніше теж не робили.
І ще з Інстаграм більше почали записуватись онлайн-запис.
Онлайн, так.
Це теж помітно, ну, є.
Супер. Чи наладили ви краще роботу з адміністратором, з ес ем ем-менеджером?
Є результат. Так, ес ем ем, ес ем ем даємо задачі, даємо о, ті, які потрібно, що виставляти, що робити, з якою періодичністю, і
Це по таблиці, все, е, як ти нам давала чіткі таблиці, чіткі інструкції, за якими треба працювати, і ми лише заходимо, дивимося, контролюємо, щось правимо, а загалом все йде як повинно бути, а не так.
Нас справляють.
Сьогодні це виставили, завтра це, а йде ем, графік, по якому ми працюємо.
плануємо, вже плануємо.
Супер. От я бачу, що у вас і збільшились продажі косметики. Наприклад, грудень-січень була одна сума, це там десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, зараз ви продали на сорок тисяч косметики.
Так.
Е, тобто у вас збільшилася кількість продажів по товарам і по послугам, да? Тобто е, є п- конкретне розуміння того, як це робити, да? І як мають майстри це робити. Що відбулося з майстрами взагалі?
Ну, перше, я хочу, що хочу сказати, що вони, мабуть, ми включились більше в роботу, і вони включились.
Мгм.
Це енергетика, яка передається, і цей запал, що ми хочемо для того, ну, це якісь кроки робити для того, щоб покращити і заробітну плату майстрам, і клієнтам послуги зробити додаткові, і щоб людина від нас виходила з задоволенням, з результатом і рекомендувала нас. Тому ми включились, і вони включилися. Все <laughs> Тут, як кажуть, риба в'яне з голови, тому е, якщо ми включаємось і е, ставимо якісь цілі, і вже вони підтягуються до цих цілей і теж йдуть за нами.
Да. Рвуться, да. Тому що якщо в керівника є цілі, він знає, що робить, то відразу команда теж включається.
Мгм. Да.
А якщо керівник оце з одного кутка в другий куток неопределенна є якась, то теж...
Сказали там, да, продати косметику, ну продала, а там не продала. Коли є чіткі задачі і рекомендації, що це, ну, це ми робимо во благо для того, щоб е, підтримати красу зовні, а не тільки в студії, коли клієнт лежить на, е, там, після маски виходить, щоб цей домашній догляд був е, відповідний. Тому це ми робимо для того, щоб клієнт був е, задоволений.
Ми почали робити регулярні збори з майстрами, давати чіткі задачі, чіткі, м, там, умови, і вони працюють, їм подобається.
Мгм. Мгм.
От це видно по їх настрою, видно по їх заробітній платі.
Результат.
Іра, наскільки збільшилась зарплата у спеціалістів?
В два рази, навіть більше. Угу.
Супер. І плюс ви вже масажиста покликали до себе на
Е, так, ми додали робочі години для масажиста, і це суттєво, е, це видно і результативно, і записи є, і знову вони у нас вплотну.
<laughs>
клас. Бачиш, а ти боялася. Я казала, переводь, все буде добре.
Да.
Все буде добре, роби, просто роби, да?
Так.
Добре. Наскільки б ви могли моє наставництво порекомендувати? От від одного до десяти, по б- десятибальній шкалі.
Мабуть, на сто.
Сто, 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 да.
Я бачу. Бо так легко ще ніколи не було. Легко, чітко і зрозуміло.
Які у вас цілі на майбутнє?
Ну, цілі, звісно, у нас великі, як кожна дівчина, яка має свою студію, хоче збільшити її, збільшити послуги, збільшити в об'ємах і в фінансовому плані, і в території, <laughs> збільшення території. Тому ставимо великі цілі і йдемо до них.
Я думаю, що у вас це все вийде сто відсотків, тому що я прям, я прям бачу це вже <laughs> ваш новий салон. Прийду на відкриття, якщо що. Так що, <laughs> дівчатки, мене обов'язково
Обов'язково.
Так.
запросить. Добре? Що ви можете порекомендувати людям, які сумніваються, йти на наставництво чи не йти на наставництво?
Даже не сумніватися, не думати ні хвилинки, а потрібно йти.
Ну, якщо людина чітко розуміє, чого вона хоче досягти, і якщо вона буде Робити те, що ти кажеш, то ніяких сумнівів не має бути, тому що результат є.
Розвивати свій бізнес. Я ніколи не думала, що якась малесенька студія може приносити дохід регулярно, і ми ростемо. Тобто це вже в системі у нас.
Мгм.
Тобто ми п'ять років просто, ну, топтались, а зараз плюс-плюс, і я тільки там ввечері: Віка, бачиш? Віка, ти цифри бачила? А дивися, а це вже дивись, а по прогнозу квітень,
А ми перевалили стільки, а ми перевалили стільки.
квітень тільки почався, у нас вже є нові клієнти, у нас вже є е, по прогнозам, по доходу е, гарні цифри, і, ну, і тільки сьогодні четверте число.
Дуже класно достатньо.
Мгм. Супер, прекрасно.
Тому дуже дякуємо.
І є вже записи, є загрузка, да? Вже не страшно дивитися в графік, да?
Ні, ні, вже не страшно, ми шукаємо вільні віконця, тому що їх на ближайші дні найближчі немає.
Ага. Все, це знак, треба розширятися. <laughs>
Ти казала, ми будемо відмовляти клієнтам.
Хорошо?
Ми кажемо, як це?
Да.
Такого в нас не було ніколи. То зараз ми, можемо так сказати, відмовляємо на найближчі дні, але записуємо далі.
Ніколи, так.
Все хорошо, спасибо велике, ви умнички.